Тобто кожен повинен розвиватися згідно зі своєю властивістю, і тільки так він реалізує своє бажання отримувати кожен окреме створіння. І він не може, навіть якщо захоче змінити своє бажання, отримувати свою вихідну точку. Він пояснює там, що таке вихідна точка і програма. Згідно з цією програмою, ця вихідна точка розвивається, а потім розвивається середовище і порядок розвитку середовища. Людина не може тут насильно щось змінити. Єдина її зміна це те, що вона набуває зовнішню форму від суспільства. Ця зовнішня форма не означає, що вона набуває від суспільства додаткові бажання або якісь нові властивості, яких у неї не було. Вона отримує від суспільства пробудження до того місця, куди все одно повинна прийти. Це служить їй додатковим паливом, щоб прискорити розвиток, прискорити виправлення. Але не так, що вона реально набуває в себе щось нове, нові келім, нові властивості, нові думки. Вона лише прискорює те, як вони вийдуть, як зростуть у ній, як розвинуться. Тому Дуже важливо. Ставитися до суспільства і до думки товаришів так, щоб суспільство було лише прискорювачем. Лише прискорювачем, який додає нам імпульс. Але цей імпульс не має власного характеру, він лише посилює той напрямок, який я сам обрав. А ото давар є шліміахівра. Я обираю куди. І те саме отримую від суспільства. Тобто я повинен прийти до суспільства і вимагати від нього додаткової сили в тому напрямку, який я обрав. Не так, щоб суспільство приходило до мене і починало промивати мені мізки. Промивання мізків з боку суспільства має бути лише в одному додати мені сили в тому напрямку, який я вже знаю. Інакше це не буде свободою вибору, інакше суспільство стане таким, що пригнічує людей. Воно не повинно приносити мені нову думку, воно повинно лише посилювати ті дані, які вже є в мені, щоб вони стали більшими порівняно з тими, що в мене були раніше. Тому кажуть, що кожен із нас повинен впливати на суспільство і отримувати від суспільства те, що він віддає, лише в багато разів більше. Суспільство це сила. Що прискорює розвиток. І в пункті 4 передмови до Толму 10 сфірот Больсулам говорить. Творець кладе руку людини на добрий жереб і каже, візьми собі це, а від людини залежить лише йти тобто шукати сили, знаходити сили і просуватися самостійно. Але напрямок, згідно з коренем душі, який уже є в людини, згідно з будовою її душі, згідно з її частиною вода Марішоні, цей напрямок уже визначений. І тоді ми повинні прийти до суспільства і відповідно до нашого бажання просуватися в певному напрямку, просити від нього, вимагати від нього, будувати суспільство так, щоб воно давало нам сили для цього. Бо людина сама без суспільства не може знайти цієї сили. Суспільство це як. Заправка, заправочна станція, куди ти приходиш за паливом. Воно повинно постачати нам сили для того шляху, який ми обрали. Не так, щоб я отримав від суспільства нові думки. Ні. Усі з'ясування, це ми з'ясування, і товариші не можуть допомогти мені в них. Вони можуть допомогти лише прискорити розвиток. І саме так це і відбувається. Просто ми ще не завжди це бачимо. Тому він говорить: той, хто щоразу обирає краще суспільство, просувається. Тобто перевіряє суспільство за тим, наскільки воно справді додає йому палива в тому напрямку, в якому він повинен іти. І каже, і каже, що хороше суспільство повинно давати по суті лише одне велич творця, велич мети і все.